Всім добрий день. Я всіх радий бачити тут. І сьогодні я хотів би розказати про таку цікаву тему, як вирішення поведінкових проблем. Я впевнений, що у кожного з вас є якісь проблемки, про які ви знаєте, або на які ви закриваєте очі. У кожного, навіть у мене, є щось, якась поведінка, яка мені не подобається в собаці. І треба працювати над тим, щоб цю поведінку виправити. Чарівного якогось методу не існує, ви його тут не почуєте. Чарівних інструментів теж не існує. Якщо ви шукаєте щось типу там електронного нашийника або якийсь там чарівний контролер, це все не буде працювати, тому що поведінка собаки – це завжди складний механізм, це сукупність процесів. І щоб поведінка почала змінюватись, треба змінити середу, в якої собака знаходиться, щоб поведінка почала змінюватись. Перша думка, яка вам допоможе, це ви таким створили вашу собаку. Тому що життя вашого собаки залежить цілком і повністю від вас. Ви його годуєте, ви його гуляєте, ви з ним граєтесь, він у вас живе і, відповідно, до будь-яких поведінкових проблем призвели саме ви. Розуміння цього факту є фундаментальним, тому що більшість людей хочуть зняти з себе відповідальність, і вони шукають проблему в собаці, проблему там в його генетиці, проблему, я не знаю, в масонах. Всі завжди винні, окрім нас. Ось коли ми розуміємо, що ми це є причина поведінкових проблем нашого собаки, тут же набагато краще, тому що ви починаєте шукати зміни в собі, і тоді ви стаєте на вірний шлях. Щоб щось змінилось, треба щось змінити. З чого починати? Починати треба з бази. Наприклад, якщо ваш собака перезбуджується, можлива проблема не в тому, що він перезбуджений чи якийсь, а можлива проблема в тому, що він мало гуляє. А можливо, ви видавали якесь підкріплення або винагороду, або просто раділи, коли собака був у збудженому стані. І таким чином ви зробили зі уравноваженого собаки дуже збудженого і нервового. Тобто, спочатку ми маємо налаштувати всі базові речі.
Як собака їсть, коли їсть, як їсть, що саме їсть, в якому стані він отримує їду. Чи ця їда постійно в доступі, чи ви працюєте з ним за їжу, чи їжа в постійному доступі, чи ви працюєте за їжу. Тобто погляньте збоку, як взагалі відбувається процес отримання їжі. Тому що цим процесом можна дуже сильно вплинути на собаку. Якщо ми почнемо їжу не просто ставити в миску, а винагороджувати правильну поведінку, мотивувати собаку, маніпулювати собакою, то собака почне підстраюватись. Далі. Як ваш собака гуляє? Чи 15 хвилин навколо дому, чи ви робите якісні, тривалі прогулянки, насичені дресируванням, насичені різними місцями, насичені активними іграми. Подивіться, будь ласка, збоку на те, як проходять ваші прогулянки. Перше, це тривалість прогулянки як такової, і друге, це якість прогулянки. Що на неї відбувається, наскільки вона впливає на вашого собаку. Або ви просто виходите, відпускаєте, вони гасяться з іншими, і на цьому все скінчається. Наступне, про що треба подумати, це як ваш собака відпочиває. Чи організовано в нього місце для відпочинку, чи може він десь розслабитись, чи налагоджений в нього графік, чи є у нього ярко виражені фази відпочинку, коли він може просто відпочивати, відновлювати всі свої процеси, його нічого не бентежить і так далі, так далі, так далі. Треба організувати вашому собаці нормальний, якісний відпочинок. І це три фундаментальні такі речі, про які треба подумати і які треба змінити якось. Якщо у нас все налагоджено, якщо у нас собака правильно їсть, правильно харчується, правильно гуляє, правильно відпочиває, це вже супер, це вже 50% успіху. Це значить, що у нас тил прикрит, у нас є гарний фундамент, і ми можемо рухатись далі. А далі треба подумати про те, що Чи конфліктуєте ви з собакою? Я бачу часто якісь конфлікти. Наприклад, собака хоче кудись іти, ми постійно починаємо дьоргати. Типу, не ходи, не бери, не чіпай, не тяни, не роби. Ну, типу, нічого не роби. А далі конфлікти. Собака хоче там на диванчик, ви не дозволяєте, зганяєте. Собака, даєте спочатку собаці якусь кістку, починаєте відбирати. Тобто ви, не собака, ви створюєте постійно безліч конфліктних ситуацій, яких краще б уникати. Ну, на що нам конфліктувати з нашим собакою? З нашим собакою треба дружити і налагоджувати взаємодії, і показувати, що наші стосунки, вони корисні як собаці, так і людині. Якщо ви постійно конфліктуєте, у вас, тобто, інтереси, суперечка по інтересам відбувається, то це вже не добре і треба щось подумати, на що ці ситуації взагалі створювати. Розумієте? Можна вирішити будь-яку суперечку, можна вирішити будь-яку конфліктну ситуацію з собакою, але інколи на це треба витратити дуже багато сил та часу. А можна просто цих конфліктних ситуацій не допускати взагалі. Типу, ну, наприклад, собака заліз на диван, і ви починаєте його сварити і намагаєтесь його прогнати, а можна просто шматочок кинути на підлогу, і собака з радістю спригне за шматочком на підлогу. Тобто ви досягли своєї мети, а конфлікту не відбулося. Тобто це така хитрість, але ви уникли цього конфлікту. І тим самим ви показали собаці, що ви підкріплюєте його за те, що він зліз з диванчику, і пораділи цьому. Він побачив вашу реакцію. Тобто він з вами не конфліктує, він вас радує. Це фундаментальна річ. Тобто моменти, які, наприклад, з кістками цими. Типу, ви самі даєте кістки, якісь смаколики дуже смачні. І потім дивуєтесь, що собака починає їх охороняти. Щоб собака не охороняв, це з дитинства треба пояснювати, що ви не конкуруєте за цей ресурс, але якщо ви цей процес вже втратили, і вже у вас є конфліктна ситуація біля смаколика або біля кістки, то ну, краще просто не давати цих кісток. І все, і не конфліктувати з собакою. І так багато-багато-багато речей. Ось, і в чому заключається моя праця, в чому заключається моя робота?
подивитися на все це збоку. Тому що люди, вони не об'єктивні. Вони цей світ сприймають через власну призму. Так і деякі речі, деяка поведінка людям здається по одному, а інструктор, кінолог, дресирувальник, він це бачить зовсім по-іншому. І моє завдання завжди на перших етапах, коли людина звертається з поведінковими якимись проблемами, це не вирішувати конкретно цю проблему, а не придумувати якісь схеми або вигадувати якісь інструменти, які зможуть допомогти вирішити цю проблему, а відкатитись назад, налаштувати повністю взаємодію людини з собакою, налаштувати стосунки, подивитись, як у них взагалі відбувається життя. І потім, коли це все налаштувалось, я вас запевнюю, що більшість ваших проблем, вони просто зникають чарівним магічним чином. Просто зникають і все. А якщо вже не зникають, тоді треба вже більш глибоко, більш детально все аналізувати. І тоді вже щось вигадувати, як уникнути тої чи іншої поведінкової проблеми. Але це вже більш тонкі такі матерії, і в загальному такому ролику, на жаль, казати про них немає сенсу. Такий трошки філософський ролик у нас вийшов. Я сподіваюся, що не був дуже занудним, і прошу вас підписатись на канал, натиснути дзвіночок, поставити лайк і, звичайно, якийсь комент для просування написати. Мені буде дуже приємно. Бажаю всім гарного дня, всім добра.